Я думаю, що нам потрібно познайомитись з тими, хто буде дивитись. Представся, будь ласка.
Мене звати Володя, я, мені сорок років, проживаю в місті Івано-Франківську, завжди тут проживав. На даний момент одружений, маю двох діток, шість років і десять, звати Юлія і Аня.
А де ви познайомились з дружиною?
А, до речі, та, це дуже цікава тема. Ну, познайомились на казино.
Ага.
Це в нас в місті було казино. Це перший раз я зайшов. По, як мені друг порадив, що є такі ігрові автомати, що можна завітати там, пограти. Я туди зайшов і, відповідно, ну, коли вже мені там закінчився день, вона якось підійшла до мене, ми так і познайомилися. Мав свій час бізнес, все було, процвітало, все гарно було, жив.
І скільки ви вже женаті?
Ще десять років, так.
І я так розумію, що починалося все, вона ну, шукала з тобою зустрічі, а чим закінчилось тепер?
десять років. Закінчилось тим, що вона, в мене життя, в мене все пропало, бізнес пропав, сім'я розпалася, я все втратив повністю.
І яка причина?
Причина в тому, що алкоголь, наркотики і ігроманія.
Це відтоді, як від самого початку.
Це від самого початку, воно просто зайшло все спочатку. Це я перше я вживав алкоголь і грав ігри. Це було онлайн вдома, я міг собі прийти, включити, випити і сідати, і прям сидіти вдома, коли жінка, наприклад, каже щось роби, щось поможи мені, щось давай будемо разом. Я її не чув, бо мені це подобалось. І, відповідно, це така почалась розруха в моєму житті, коли прийшов алкоголь і ігроманія. Завжди вона мені казала, батьки казали, спинися, бо це погубить тебе. Я кажу, ви відстаньте від мене, я собі знам. Сам знаю краще, як це позбутися цього.
І що, ти, ти шукав якийсь вихід?
Я шукав Бога, я завжди, коли я щось робив погане, я на другий день кажу, блін, чого я так це робив? Це, це ж недобре. Наприклад, міг, шукав, шукав Бога, це могло бути проста молитва до якихось святих, чи, чи якась вервичка, просто молитва, там дві-три години відвідування храмів, різних, де я тільки не їздив, це чуть не вся Західна Україна, це різні, ну, храми, монастирі, і різні молитви священників наді мною бува, було. Ну, тобто мама старалася всім допомогти. Від цього залежно.
Тобто ти, ти розумів, що, що це шлях, який може тобі якби допомогти, якби через, через Бога, так?
Так, я це розумів, але я... Так, так.
Ну, я, я в той момент не розумів, що це сатана зі мною діє, що це настільки його був вплив в моєму житті. От іменно тоді, коли я цього сказав, що я хочу собі це заробляти, цим гроші. Я думав, що я буду грати покер, я буду випивати, що мені це допомагає.
Угу. А е, ти вигравав, е, коли грав?
Що... Та, вигравав.
Вигравав, так?
Воно, то, але це все рівно він так все робилося, щоб це назад все було в ігрі, щоб я не відходив від цього максимально.
Щоб постійно був на гачку, якби залежний.
Щоб на гачку, щоб ці гроші, ну там буквально, щоб я міг собі зняти на горілку, на якісь сигарети, такі речі.
Угу.
Тобто на сім'ю я не виділяв, на, на дітей я не виділяв, уваги нікому не приділяв, тільки ігрі, і алкоголю, і наркотикам.
Тобто така повна залежність прийшла в життя.
Повністю, повністю це було, це повністю, це кожен день, і я тільки про це думав, і це розрушало повністю моє життя. Це розруха була така дуже страшна. І, і,
І зараз, до речі, це, це проблема. Багато молодих людей сидить на, на іграх.
до речі, дуже багато. Я це зараз дуже оце різ, різні сильні наркотики популярні.
Ну і е, скажи, а коли все зупинилося взагалі, до чого воно дійшло?
До того вже доходило, наприклад, що я вже чув звуки, такі якісь, це вже настільки діяння його були сильні, що коли, наприклад, день починався з того, каже, так, сьогодні ми щось мусимо придумати. Каже, так, день починався так. Ідемо спочатку в магазин, я купляв горілку, я собі мусив випити, або, або наркотик, ну і то, і то я поєднував.
То ти чув голос, розмовляв ніби з ним.
Я вже якийсь, як чув голос, так, так, це вже якийсь такий, так, це вже якийсь такий був контакт, я вже думав, що я, я, я цього не розумів, це і, і ніхто би не зрозумів цього.
Діалог такий був. Угу.
Ну.
То ти, як ти рахуєш, що це, наприклад, от такі речі, вони якби двері, двері в, в присутність сатани, або ти якби впускаєш його в своє життя буквально, так?
Так, це прямий контакт з ним, така зустріч, він, я відчував його присутність, виходить, вже навіть такі, ну, настільки це було сильно вже.
Угу.
З, з кожним роком це було все сильніше і сильніше. Але от іменно коли я ще був злосний, коли я там міг програти, коли мені щось не виходило, наприклад, я не мав грошей, тоді взагалі можна було мене краще не чіпати.
Угу.
Це було страшно під алкоголем, ну і само собою, а ще якщо перед тим я ще вживав і наркотики, це ж
А сім'я як, як все?
бували такі моменти, що я її бив, дуже, навіть не то не слово бив, то дуже сильно бив.
Угу.
Бувало таке, що я навіть сидів на кухні раз одним днем, коли я випивав, щось дитина захотіла, сказав, відстань, я її відкинув, вона вдарила стіну, впала. Жінка її підхватила, почала плакати, там почала кричати на мене. Я кажу, мені все рівно на той момент було, що то було. Я взяв ножик і просто як взяв, отак, як дивлюсь, дивлячись на дитину, і, і отак як кинув прямо її в голову.
Ого.
Але це в той момент жінка схватила, і так вийшло, що попри голову, буквально це так якось було страшно. Ну, в той момент я не розумів, що я роблю. Тобто це було... І так забився ножик в шафу, вона почала плакати, і відтоді дуже почалися наші стосунки розрушені такі, от якраз в той момент вже дуже почалося рушитись.
І що вона подала на розлучення.
Ну, це вже спустя вже, ну, там ще п'яти років. Вже, це вже коли донечка вже настало їй десять років вже, і в неї оце день народження відбулося, коли ми вже переговорили, сказали, слухай, ти якщо будеш, ну, щось трошки поміняєш в своєму житті, якщо ти не поміняєш, не відійдеш від, там, від батьків, від якихось таких своїх узалежнень, то нічого з того не буде.
Угу.
Ну, це ж на це, відповідно, треба було ж гроші на це все, на наркотики, на ігру. Я людей дурив, я, це було різні такі, знаєте, обдурювання людей, позич, подай.
Угу.
Я вже батьків вимагав, це вже було тату дай, мамо дай. І це приходив просто так, таки придумував різні теми, щоб здурити людину. Знаєте,
Ти вже якби потягнув всіх за собою.
це вже всіх, я вже маму, всіх друзів, брата, там, ну, всю родину.
Всі, всі. Угу.
Тобто, це я, я програв весь бізнес тату, я програв, все, мама всю пенсію віддавала, буквально всі гроші, які мала, завжди вона років десять не бачила. Ну, там, от це, відколи в мене це все сталося, вона все ж давала, тато всі все давав, всі друзі допомагали, всіх я обдурював, всі щось допомагали мені, і все йшло в одну, як то кажуть, колітку.
Угу.
В алкоголь, наркотики і ігроманію. І, але я завжди на другий день, наприклад, я собі думав, ну, я ж погано роблю, чого я так роблю? Я ніколи не розумів, що зі мною є. Я хотів цього зрозуміти, але я цього якось шукав, такої істини. І, але все одно на другий день чи на третій день то повторювалось, і тільки гірше ставало, гірше і гірше. І до того дійшло, що, наприклад, вже останній момент у мене була така робота ще, я ще почав більше пити, бо я вже розумів, що жінка хоче мене залишати, що все рушиться. Мама операцію перенесла тяжку на і дві, бо з переживань на чуть, ну, інфаркт.
Угу. На нервовій оцій системі.
Та, це нервові зриви, тато взагалі вже був розстроєний, вже навіть там вже казав, мама вже, ну, тобто вже навіть доходило, я собі покінчу життям, навіть такі були розмови, мама каже, я вже не витримую цього. Це вже тато мене від, відкинув від бізнесу, бо поняв, що це розруха, що я в нього і так вже все забрав. Він лишився там сам трошки, але я все рівно думав, я його доб'ю. У мене ще така була така задача добити його. Не то, що навіть добити до смерті. Коли він не хотів мені давати це, то одним днем таке було, що я прийшов до хати.
Угу.
Він мені хотів давати, але я прийшов п'яний під наркотичними засобами і, відповідно, його почав бити. Так сильно вдарив, що приїхала скора, і я думав, що він вже помре. Тобто це вже було, він такий був без сознання.
Угу.
Приїхала швидка, забрала. І... Ну, але я це собі так, ну і добре. Ну, тобто це, ну, наскільки це було страшно, що я не, в мене розуму не було. Я собі не давав, як то кажуть, тобто я відповідальності ні.
Ніякої відповідальності не було.
Я це, а ну, нічого. Я собі день відбував, на другий день я собі знову. Так якби нічого не бувало. Так само маму бив. До того я їх просто, я всіх бив.
І це було страшно. Але я собі думав, що це так, як має бути. Ще був такий період в житті теж, що коли я їхав от в Англію, думаю, жінка послала, думаю, що от якісь гроші, бо то ж я вже все програв, був такий настав був період в житті, що я вже все програв.
Угу.
Ну, може, хоч поїду, змінюся, побуду сам собою, там, як то кажуть, десь щось попрацюю, фізичний труд, щось підзароблю, якусь копійку для сім'ї. Жінка тішилася, що відправила мене.
Угу.
В принципі, надіялася, що щось зміниться в той момент. Але я все рівно там з перших же днів зразу почались наркотики, алкоголь. Взяти фініш цього моїх заробітків, коли я вертався на Україну, то мені ще тато і пересилав ще гроші, щоб я доїхав.
Угу. Пересилав.
Добрався спокійно додому.
І, а, і чим все закінчилось?
Якось закінчилось тим, що... Закінчилось тим, що одним днем я втратив все. Жінка подала на розвід.
Угу.
Я кажу, я вже все, я хочу померти, я просто плакав, падав на коліна. Я кажу, забери мене, все, я не хочу вже жити, я хочу вмерти. Я думаю, зараз піду чи під машину стрибну, чи втоплюся, чи піду на дев'ятий поверх. Він, ну я не міг вибрати. От в чому була проблема. В соцмережах написав от своєму другу Миколі, якось то вже було під вечір майже, ну, що я на Вервиці буду молитися сьогодні.
Угу. Угу.
Він каже, слухай, що ти цей? Я тобі бажаю, щоб ти спасся від цього. Ти візьми святе письмо, почитай. Він там мені виділив декотрі такі місця.
Місця.
Покайся, звернись до Бога своїми словами. Впадь на коліна, згадай всі гріхи від щирого серця, просто тако впади і покайся. І Бог подіє. Я такий думаю, ну що це за дурниці якісь такі, та, ну як це таке може бути? Я не вірив в це взагалі. Що може бути таке чудо.
Угу.
І коли я це вже настав вечір, бо ну, вже я лягаю спати, і я думаю, та ні, я відкладу, як завжди, там, на понеділок, можливо, на вівторок, там, через тиждень зроблю. Але щось не пускало мене. Та, і ще Микола в цей момент, ще вночі він каже, ти покайся, не забудь, я тебе прошу, так як я тебе просив, це зроби.
Угу.
І я оце читаю, він якраз подзвонив, я кажу, добре, добре, Микола, я якраз читаю, я зараз оце в письмі, я читаю.
Угу.
Знайшло таке на мене, якесь зійшло, я, ну, я не можу пояснити, що це було. Ну, я почав молитися, Господи, кажу, просто своїми словами, Господи, спаси мене від... Я не хочу цього, я повністю віддаю, як то кажуть, всі свої ці проблеми, і цей алкоголь, воно розрушає все мене, наркотики.
Угу.
Це, Господи, забери від мене це своїми словами, отак просто промовив до Господа від щирого серця. І, ну, і ліг спати.
Просинаюся і думаю, так дивлюсь, став, вийшов на двір, ходжу, а мені радісно, щось так добре. А може то випити щось? Думаю, і не лізе думка, знаєш, думаю, зразу би побіг, одна, інший би до того життя, як в мене було, я би зразу пішов.
Угу.
А тут так враження, не хочу. Дивлюсь на сигарети, не хочу. Що це таке? Не, не міг зрозуміти.
Може, заслаб? <laughs>
Я не міг зрозуміти, що це за сила, це наскільки Бог подіяв в моєму житті. Ну, повністю все відпало, все узалежнення, все відпало. Наскільки я радісний, що Бог подіяв в моєму житті. Я не міг ніколи подумати, що є така сила.
Залежність твоя, що так одномоментно, то це все.
Одного моменту.
От.
Залежність від наркотиків, від ігроманії, від сигарет одним днем.
Бо часто є, я знаю так, що люди, е, ну, є якісь кроки, звільнення, а в тебе відбулося так.
Відпало. Відпало.
Е,
Проста молитва покаяння, розмова з Богом, оця молитва, ну, відповідно, і все.
угу.
От просто таке звернення до Бога щиро. От від, він, він, Бог знає серце, він наперед знає, що ти хочеш сказати. І це дійсно, коли я щиро покаявся, щиро, от дійсно щиро.
Але до цього ти йшов до дуже великий шлях.
Це дуже великий шлях був. Це був великий шлях, я його де його тільки не шукав, деякі я монастирі не їздив. Якось, знаєте, така...
Тобто йде мова про те, що, що це має бути від самої людини, оце якесь бажання.
Це має бути від самої людини та бажання щось змінити в своєму житті і зрозуміти, що Христос помер за твої гріхи.
Отже, після того, як в твоє життя прийшов Христос, прийшов звільнення, прийшло, я так розумію, і то так в тебе воно радикально відбулося.
Так, так. От,
І а, що ти зараз робиш, куди ти направляєшся, чим ти займаєшся?
ну, я не робив ніяких кроків, я зробив тільки один крок до Бога.
Угу.
Це молитва покаяння і все. І оце зустріч з такими друзями, які от там, коли ми зустрічаємося в неділю на молитві, на...
Угу.
І я ніколи не міг зрозуміти таке, <laughs> що може таке бути. І я вирішив хреститися, рішив хреститися, бо знаючи, що Христос помер за мої гріхи. І дав мені цей дар такий, щоб звільнитися від цих всіх моїх узалежнень, які в мене були, і від того життя.
А як домашні твої дружини і так далі, як вони відреагували на це все?
Ну, відреагували, бо відреагували, бо щось думали, що я якби попав в якусь невідому, як то кажуть, кудись не туди пішов, що це якась, що це за церква, що це за люди.
Що ти знов не туди пішов?
Я і старався їм завжди пояснити, що це християнська церква просвітлення, іванської віри, що це все добре, що ми збираємося, розбираємо письмо.
Угу. А як, як взаємовідносини в сім'ї?
Взаємовідносини ніхто мене не зрозумів зразу. В сім'ї жінка навіть намагалася мені Хотіла мені сказати, ну це називається як дванадцять, спасіння, шлях дванадцять кроків, складається з дванадцяти кроків.
дванадцятикрокова така система, я ну, в курсі.
дванадцятикрова така, та. І я щось думаю, ну слухай, ну що це за дванадцять кроків? Коли я зустрівся просто
І Христос тебе звільнив.
Христос, з одним днем Христос мене звільнив.
Якщо, наприклад, ти би зустрів зараз людину, яка залежна от ігроманія, наркоманія, алкоголізм і так далі, що би ти сказав, яку би пораду ти дав?
Угу. Подумай про Бога, візьми, щиро помолися до Нього, від щирого серця, візьми цю книгу, Біблію і прочитай якесь писання, просто почни читати. Бо спасіння тільки в Бозі є. Ну, тільки Він один єдиний, який може спасти, ніхто, крім Бога. Якщо ти це повіриш від щирого серця і зможеш довіритись Богові,
Е, от ти до того також шукав, сам розказував, що їздив кудись, і над тобою молилися, і так далі. І я вірю, що багато людей, коли в залежності хочуть теж, ну, звільнитись.
хотіли, то
В чому причина? Чому в одному випадку відбувається звільнення, а в другому ні? Як на твою думку? В чому корінь взагалі? В чому найбільша причина? Що спрацювало?
повірив, що Господь спасе мене.
Тобто ключ – віра.
Ключ – віра. Повністю маєш довіритись Богу, віра, що Христос помер за твої гріхи. Казати.
Тобто я розумію, що ти, коли говориш віра, це довіритись, довіритись йому повністю.
Довіритись повністю Богові, повністю, повністю свої думки, все, що ти прожив то своє життя, яке ти хочеш змінити, ти маєш повністю довірити йому. Все, от, е...
Це, це якби те, що ти міг би порадити тим людям, які в залежності.
Так. Це ніколи не треба відкладати. На завтра, на післязавтра і так далі. Це треба зробити одним днем. Але якщо ти готовий це зробити. Знаєте, мені Бог відкрився так. Він мені показав оті краски Царства Небесного, того спасіння, яке може тебе бути, що в те Бог хоче завжди найкращого тобі. Він всіх любить. Який би ти не був, він прийшов в першу чергу за такими, як ми, самими гіршими. Треба довіритись Богові. І все буде добре. Що так?
А скажи, чим е, ти зараз працюєш десь?
Так, зараз, от, от коли я почав, от дійсно, ще хочу так сказати, от коли я звернувся до Бога, я ніколи не просив нього, от коли я навернувся, коли я вже з Христом, все в мене добре, я завжди прошу, то дай мені так, Господи, як Ти цього хочеш.
Угу.
Господи, дай мені для початку роботу. Ну, таку, що я можу виконувати. Бо в мене там проблеми з ногами були, я лікувався мені. Буквально почав молитися, день, п'ять днів проходить, До мене дзвінок, ми вам предлагаємо як то, постійну роботу.
Угу.
Ну, можливо, не таку престижну охоронцем в магазині, але мені це підходило. І він мені дав.
Все, все необхідне.
Так, все необхідне, він знає, коли тобі дати, і він ще знає, коли тобі, чи це тобі потрібно, можливо, це тобі зашкодить.
Угу. Пройшов деякий період після твого навернення. Є бажання в тебе, приходять спокуса повернутися до, до чого найбільше?
Приходить. Алкоголь і пограти.
Алкоголь? Угу.
Ну, це таке саме більше, що приходить. Але буквально, коли я тільки, от, от думка, з секунді, я собі кажу, я не хочу цього, Господи, забери від мене це. Мені це не потрібно. Відійди від мене. І все. І це відбувається дуже швидко, я від... це відпадає. Ну, але в той момент я зразу молюся. Я зразу я хочу, я борюся, зразу, бо мені це, я не хочу вже цього.
Тобто ти борешся з цим?
Я пообіцяв Богові, мені сподобалось те, що він запропонував мені.
Коли ти хочеш бути незалежним від чогось, тобі треба бути залежним від Христа, я так розумію.
Так, це завжди перебувати в молитві. Це, знаєте, це так як їжа, така, ну, така духовна їжа.
Угу. Угу.
Завжди перебувати в молитві. Як ти чуть-чуть відпускаєш, він завжди чатує цей такий з боку диявол, щоб тебе видірнути.
Угу.
Завжди до того, де ти був.
Ти сказав, що е, дружина подала на розлучення, так?
Так, так.
І як зараз ситуація?
У мене болюча тема – це зараз розлучення в моєму житті.
Угу.
Коли зараз ця жінка подала на розлучення, і я дуже люблю свою жінку, і своїх дітей, я, це для мене малі, ну, це для мене номер один.
Угу.
Я цього ніколи не розумів.
Угу.
Я тепер я зараз хочу це, як то кажуть, назад все вернути, щоб навіть чи дружина, чи всі знайомі, чи всі мої родичі зрозуміли, що я дійсно вже з Богом і навернувся.
Угу.
Що спасіння прийшло, і я зовсім інший.
Я радий, Володі, що ти прийшов поділитися своїм життям. Е, можливо, твоя оця розмова, скажімо, твоє свідчення, воно допоможе комусь, хто в подібній проблемі.
Надіюсь, так.
І щоб людина, яка думає, що виходу нема, зрозуміла, що вихід є, коли є Христос.
Є, так.
Тому що Він сказав: «Я є дорога, я є правда, я є життя». І це не просто такі слова, це є реальність, яка змінює нас, змінює життя. Я радий, що в твоє життя змінилося. Бажаю тобі, щоб оця почата дорога твоя, вона тільки все було краще в тебе і в особистому житті, і взагалі, щоб ти розумів своє покликання, для чого ти далі живеш, куди ти направляєшся. Я радий, що ми з тобою поговорили. Хай Бог буде з тобою, хай Він тебе благословить.
Дякую.